От я надибала таке маленьке озеречко, ну, не дуже й маленьке. Знову ж таки, це якийсь був яр, який наповнився водою. Рівень води не однаковий, його трохи буває підвищують, інколи дужче висушується сонцем. Ну, зараз достатньо води тут. І подивитися на ці жовті іриси, чи як би їх назвати, мабуть, іриси все-таки. Краса неймовірна. Підійти не можна ближче, бо воно пологий берег і мокро, мокро вже ось тут. Ну, видно. І відображення в воді видно. От, все є. Є. Аби тільки умів побачити і зафіксувати у своєму серці.